Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Як ви знаєте, подано новий законопроект про мобілізацію, який з великим відсотком буде прийнятий, і ми про нього зараз поговоримо. Ну, перше, що я хочу сказати, і що змінено це змінено вік для мобілізації. Тобто раніше було 27, тепер 25 років, з 25 років можуть мобілізувати. Друге, додано відповідну процедуру про надіслання вимог органами ТЦК та відповідальність за невиконання даних вимог. Давайте тепер розглянемо взагалі, як буде відбуватися. Тися мобілізація після прийняття даного закону і вступу його в дію. Передбачено, що військово зобов'язані чоловіки повинні протягом 60 днів з'явитися в органи ТЦК, стати на військовий облік, уточнити свої дані або ж зачинити дані через електронний кабінет призовника. Якщо вони знаходяться за кордоном, вони можуть надіслати дану інформацію через електронну пошту або по телефону відповідного ТЦК, де вони зареєстровані. Далі, якщо вам надходить повістка, ви повинні за нею з'явитись. Дана повістка ТЦК може надійти Йти вам на поштову адресу, яка повинна бути вручена особі під її розпис, або ж надіслати в електронному кабінеті. Тобто це означає, що особи в Україні і за кордоном повинні бути зареєстровані протягом 60 календарних днів в електронному кабінеті. Порядок реєстрації даного електронного кабінету буде встановлюватися кабінетом міністрів. Ми по відповідним чином пізніше дізнаємося, як це буде відбуватися. А тепер дуже цікавий момент: якщо особа, наприклад, отримала повістку, або взагалі її надіслали, і вона її не отримала. Там також це передбачено. Якщо ви не отримуєте повістку, вона вважається все одно доставленою. До вас можуть бути застосовані певні санкції. І в чому полягають ці санкції? Є три вида е санкцій обмеження ваших прав. Перше, це заборона виїжджати за кордон, але ну, дана заборона, вона й так діє для чоловіків по великому рахунку. Друге, це заборона керування транспортним засобом. Ну, це досить суттєва заборона, досить сильно вплине по чоловікам, які знаходяться в Україні. І тут велике питання: а як воно буде розповсюджуватись на ту країну, де чоловік знаходиться за кордоном? Дивіться, вас не позбавляють права на керування транспортним засобом взагалі. Вас позбавляють лише тимчасово. Але дана процедура як відповідальність за порушення якоїсь конкретної норми, розумієте, вона куапо не передбачена. Це просто санкція. Тому сказати, що ви вчинили якусь дію і вас притягнули до відповідальності, і як наслідок цієї відповідальності позбавили е, права керувати транспортним засобом тимчасово там або постійно, да, тут не можна сказати. Це тимчасове обмеження. І чи буде воно діяти за кордоном, в законі не сказано. Тому ми можемо призумувати, що дане обмеження діє лише на територію України. Більше того, ніхто і запити навіть писати не буде за кордоном, нічого такого робити. Тому. В принципі, ті, хто за кордоном, ну, їм мені здається, все одно. Третє, що буде, це, мабуть, саме головне обмеження, саме головна санкція, це накладення арешту на ваші рахунки і цінності в банках і інших фінансових установах. Оце досить сильно вдарить по Тим особам, які не виконали свої обов'язки, передбачені статтею 22 закону про мобілізацію, що це означає? Це означає, що буде накладено арешт на всі ваші банківські рахунки. До речі, хочу зауважити, що в порівнянні з першою редакцією штрафів оцих драконовських вже немає, тобто просто буде накладено арешт до того часу, поки ви не виконаєте цю вимогу органу ТЦК. От поки ви не прийдете в ТЦК, не станете на облік, не пройдете в ВЛК, ТЦК не зніметь дані обмеження. Але, в принципі, ніхто не забороняє особі відкрити картку на іншу особу і користуватися нею. Тому, чесно кажучи, логіка даного законопроекту мені також трішки не зрозуміла. Е, далі, е, як відбувається взагалі процедура притягнення до відповідальності? Орган ТЦК звертається в суд і в судовому порядку на особу накладують дані обмеження. Якщо раніше першим законопроектом е, у органів ТЦК була е, пряма можливість, Накладати відповідні обмеження, що створювало в принципі величезну корупційну схему в Україні, то зараз це буде робити суд, і там є можливість навіть відмови в задоволенні даного звернення органу ТЦК і є можливість оскаржити дане рішення адміністративного суду до вищестоящого апеляційного суду. Апеляційна скарга до апеляційного суду подається протягом 15 днів з моменту проголошення. Якщо особа не знала, не була присутня під час судового засідання, вона може Отримати відповідне рішення і з того часу поновити срок на апеляційну скаржу. Це дуже важливо. Обов'язково писати в апеляційній скарзі клопотання про поновлення апеляційного сроку. Це дуже важливо, друзі. І тепер самий головний момент. А яка ефективність даного закону, друзі? Я вважаю, що вона буде досить невисокою. Чому? Об'ясню. Ті особи, які е, десь там ховаються і, в принципі, не афішують себе, знаходяться за кордоном, і про них немає інформації в органах ТЦК, і вони не зареєструються і не виконують вимогу про створення електронного кабінету і реєстрації в ньому, то відносно них і не буде ніякої інформації, розумієте? Тобто нічого для них не зміниться. Ну що по великому рахунку, буде накладено арешт на банківський рахунок, ну можна відкрити інший рахунок, тобто проблеми в цьому не буде. Тому даний закон, от такий трішки, як на мене, він ну, з точки зору держави, да? з точки зору держави, допрацьований. Мені як юристу особі, яка захищає права людини, а не держави, то в принципі, як на мене. Досить гарний законопроект. Для осіб, які перебувають за кордоном, також особливо нічого не зміниться. Тобто не зареєструвалися, ну надіслали вам вимогу. Звернулися в суд, наклали там арешт на ваші банківські рахунки. Тільки на банківські рахунки інші цінності, на все інше майно не накладається. Тому вже переписувати, друзі, ваше майно там на інших осіб вже не потрібно. Отримання будь-яких консульських дій за кордоном буде відбуватися виключно при наявності військово облікового документу. О, це вже чітко прописано. Тому потрібно про це пам'ятати. Далі, невеличкий підвох зробили для багатодітних батьків. Чому підвох? Тому що якщо раніше просто була норма про те, що багатодітні батьки, скажімо так, мають право на відсрочку, то тепер вони мають право на відсрочку, якщо в них немає заборгованості по аліментам. Тому, як я вже сказав, друзі, моя думка, що даний законопроект зі сторони держави трішки недопрацьований, зі сторони звичайних громадян, це великий плюс, оскільки перші ініціативи першого законопроекту змінить, вирізані. От, і ці обмеження, які є, ну вони, мабуть, не виконують ті функції, які держава ставить перед собою. Тому знайте ваші права з повагою, всього вам найкращого, ваш адвокат Демченко.